Всім, хто позитивно хворий вірусом під назвою Hot Wheels, мої вітання. Сьогодні, друзі, черговий розпакуй та огляд моїх придбань, які вдалося віднайти на торговій площадці O L X. Але для початку на огляді буде ретро-знахідка. І цю знахідку я знайшов серед купи різних Hot Wheels мого онука. Ну, а до онука вона перейшла від батька, тобто мого сина. Ferrari, друзі, Ferrari двісті п'ятдесят G T O від Hot Wheels. Ось в такому невражаючому вигляді. Затерта, покоцана, але тим не менш Ferrari. І хто би знав на той час, коли її купували, що пройдуть роки і такі тачки будуть мати ціну. Чи то в дві тисячі сьомому, чи то в дві тисячі восьмому році були ми з сином, ну, вірніше, я його взяв з собою у відрядження у Донецьк. І там, якщо хто пам'ятає, хто бував, можливо, той магаз і зараз є. Універмаг під назвою Білий Лебідь, здається, якщо я правильно все пам'ятаю. Коротше, купили ми там ось цього Феррарі. Ну, на той час Феррарі та й Феррарі, якось значення ніякого не придали цій тачці. Хто знав, хто знав. Можна було б його і зберегти в запаку, можна було б купити ще декілька. Ну, коротше кажучи, вже як є. Ось так. Ferrari двісті п'ятдесят G T O. Не знаю на даний час, скільки коштує така тачка. Хто володіє інформацією, хоча б приблизно скажіть, скільки вона може зараз коштувати. Звісно, що продавати я її не буду, але чисто для себе, якби для інформації, для розуміння ситуації, хотілося б знати ціну ось в такому вигляді на цю Феррарі. Так, добре, Феррарі, Феррарі. Давайте починати роздивлятися мої придбання. Наступним лотом на огляд піде смаколик, який приїхав аж з Чернівців. Зараз за кадром розпакую і покажу. Так, ну, саму бридку плівку я зняв. Коротше, ось, друзі, смаколик бажаний. Всі за ним зараз ганяються. Всі поціновувачі Hot Wheels бажають його собі в колекцію. Ну, а я, враховуючи всі ті обставини і розуміння ситуації, що власноруч мені це не знайти і не купити, тож, скажімо так, купив з завищеною ціною. Але, друзі, власну колекцію, воно того варте. Це в нас B M W M три вагон. Хто ще в руках не тримав, ось, будь ласка, полюбуйтеся. Коштувала ця тачка мені сто сорок гривень саме за запак. Потім різні надбавки O L X, комісія там, доставка. То на виході вона мені вийшла сто вісімдесят три гривні. Ну, майже як два Hot Wheels піти купити в А Т Б. Класна тачка. Що й казати. Так, рухаємося далі. А далі у нас буде одна посилочка з Умані. Кому ліки від хвороби. Так, тут я, друзі, віднайшов розпакованого Мерседеса. Бо теж таку тач-, тачку купити в запаку виявилося нереально. Тачка в ідеалі. Я, правда, не знаю, яка користь була продавцеві з цієї всієї комерції. Звісно, що купляв він її, ну, мінімум дев'яносто, там, сто гривень в запаку. Розпакував, покрутив, повертів в руках і продав за сімдесят гривень. Плюс сорок дві гривні доставка Укрпоштою. І вийшла вона мені на виході сто десять гривень. Майже як сходити в А Т Б, так само і купити власноруч. Але я ж кажу, власноруч знайти такі гарячі пиріжки, як B M W, Mercedes, там Audi, те та се. Ну, це, це треба мати вдачу. Надо мати вдачу.
Комусь вона посміхається, та вдача, комусь не дуже. Ну, коротше, я вирішив зробити ось такий хід конем і купити собі червоного мерса. Тим більше, що чорний мерс в запаку в мене такий самісінький є. Мерс до мерса, та вже й два мерси. А два мерси — це вже колекція. Так, далі. Ну і остання посилка. Це з міста Запорожжя, Запоріжжя. Тут дві машинки. Зараз подивимось. Коротше кажучи, друзі, сьогодні в гості до мене завітали німці. B M W, Mercedes і ще дві тачки німецьких виробників. Так, ось такі. Відкопав шикарного такого Порша. дев'ятсот сімнадцятий, здається. Такий гоночний болід в гарному стані. До цього мені попадалися, але з затертими наліпками. А тут прям красень. Ну, трішки, мабуть, коцка все ж таки присутня. Все-таки ці дві машинки після дитини, але тим не менш, але тим не менш, друзі, стан чудовий. Давно за ним ганяюсь, за цим Поршем. Ну, нарешті я його вихопив. Ну і ще один німець. Це ось Volkswagen Golf M K сім. Теж трішки потасканий, але в цілому, скажімо так, як заготовка під кастом, то виглядає, в принципі, шикарно. Розібрати, зняти фарбу, перефарбувати, поміняти коліщата, і буде шикарний гольфець. Підмалювати губи, намазати йому очі і Буде тачка good. Ну, до цього я ще, мабуть, довго не дійду займатися кастомом. Але як заготовка, то вже буде на майбутнє. Ну, коротше, ось така німчура сьогодні була на огляді. Такі тачки. Ну, Феррарі, то звісно, що то Феррарі. B M W до B M W теж уже. Враховуйте, що колекція. Ну і на цьому все. Дякую за огляд. Сподіваюсь, не втомливо було це все наблюдати. Кому цікаво, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, якщо забажаєте. Ну і до наступної зустрічі. Ви були на каналі Hot Wheels T V U A. Всім па-па!